Чому насправді виникає варикоз і судинна сітка? Наскільки це небезпечно для мого здоров'я? Чи можна вилікувати варикоз без операції? Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, які із методів лікування на сьогоднішній день являються найкращими. З вами лікар Василь Чайка, розпочинаємо. По статистиці варикоз зустрічається у двадцяти п'яти відсотків населення на планеті. Треба чітко розмежовувати варикоз і розширену судинну сітку, яку часто путають із варикозом. Тому що варикоз – це розширення вен, які мають клапани. А розширення цієї судинної сітки, там венки маленькі, всього-навсього три міліметри максимум в діаметрі, тому ніякого там клапанного апарату фактично немає. Що ще є дуже важливим, що при варикозі порушується робота клапану, виникає набряк судинної стінки, виникає біль, виникає згущення крові і кров застоюється в ногах. Ну що цікаво, що всього-навсього півтора проценту людей, які мають варикоз, мають якісь проблеми, які будуть загрожувати дійсно життю, такі як тромбоз або той же самий тромбофлебіт. І інша частина має тільки фізичний дискомфорт та естетичний. Я переконаний, що на сьогоднішній день допомогти людині можна тільки тоді, ми коли використовуємо комплексний підхід. Це коли ми впливаємо часто на фізичний рівень, на емоційний рівень і роботу нашого мозку. Саме цей підхід я використовую і описую у своїх книгах та навчаю на своїх навчальних курсах. Більш детальніше ви можете ознайомитися із цими матеріалами, перейшовши по цьому посиланню під відео. Зараз ми перейдемо з вами до причин. Чому ж виникає варикоз? І так, є міфічні причини, які не мають ніякого відношення до варикозу, но при варикозі можуть зустрічатися. І так, перше, це спадковість. У моєї бабусі було, у моєї мами було і в мене буде. Ми далі з вами розберемо, чому це міф. Далі, це надлишкова вага. Потім це вагітність, це недостаток естрогенів, це носіння незручного взуття, а у жінок це носіння каблуків, ваша стать, ваш вік. Все це міфічні причини. Щось дійсно є фізичними, справжніми причинами. Треба розуміти наступне, що вени мають одну особливість на відміну від артерій. Артерії мають товсту м'язеву стінку. І саме ця м'язева стінка забезпечує проштовхування крові, яка рухається по артеріям. А у венах цього механізму немає. Там є інший механізм – це клапани. І оцю функцію здавлення або м'язевої стінки виходять м'язи, через які проходять вени, наприклад, в нижніх кінцівках. Ось тому, наприклад, при слабкості м'язів може виникати депонування крові в нижніх кінцівках і венозний застой. Но частіше, що є причиною? Перше, це якісь порушення току крові, які виникають. Що ж це може бути? І так, якщо це в нас є вена, Загальна, по якій кров притікає до серця, бо вона називається нижня порожниста вена, то першою основною причиною це є спазм діафрагми. Діафрагма – це дихальний м'яз, який може стискати частково нижню порожнисту вену і призводити до того, що кров буде депонуватися в органах малого тазу. Іншим, іншою причиною являються проблеми печінки. Саме ця вена проходить через печінку, тому при жировому гепатозі, наприклад, при застійних явищах печінки, при набряку печінки, також при цирозі печінки або інших фіброзних змінах також буде здавлення вени і застій. Роздутий живіт, який виникає тоді, коли неправильне харчування, коли є порушення комбінації білків, жирів і вуглеводів, також призводить до здавлення. Що ще сюди можемо ми віднести? Це також спаєчні процеси, які виникають в органах малого тазу, наприклад, після оперативних втручань. Дуже часто. Або, наприклад, якісь інші причини запалення в кишківнику також можуть давати спайкову хворобу. Це буде механічно стискати вену. Що ще може давати? Це є набряк і запалення безпосередньо самої стінки вени при різних захворюваннях. Ось це є причинами виникнення на фізичному рівні того, що називається варикоз. Утруднюється проток проходження крові по венам. За рахунок цього вона депонується в дистальних частинах, безпосередньо в ногах, вена може роздуватися, і це викликає фізичний дискомфорт та візуальний. Но крім фізичних компонентів, є ще і емоційні. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що м'язева тканина, так же ж само це сухожильна тканина, так же ж само це стінки вен і артерій, це кістки, вони контролюються з речовини мозку. І тому, якщо виникають певного роду ситуації, які розцінюються людиною саме як ця гиря прив'язана до моєї ноги, мені доводиться тягнути цей вантаж, я не можу цього позбутися, наприклад, тоді, коли жінка завагітніла і вона не може вже тепер жити тим життям, яким хотіла раніше, або, наприклад, жінці потрібно доглядати за мамою, яка стала тут хворою, або, наприклад, дитина хоче покинути е, батьківське гніздо, але поки вона не закінчить школу, вона не може цього зробити, і це розцінюється не як гиря. Оце буде призводити до змін в стінці вен, вони будуть стоншуватися, а тільки ситуація припиняється, дитина народжується, наприклад, там все з мамою стає добре, вона одужала, або дитина йде навчатися, і тут появляється варикоз. І що ще в підтвердження цієї його підходу говорить? Це що ви можете самі визначити. Наприклад, якщо ви правша, як визначити, що ви правша чи лівша? Ви берете дитину на ручки. От якщо ми зімітуємо, що це дитина, якщо ви ось так тримаєте дитинку і голова знаходиться у нас на лівій руці, то ви правша. Якщо ви ось так тримаєте дитинку, то ви лівша. Тому коли у вас виникає варикозне розширення вен на правій нозі, то це пов'язано із тим, що гиря це розцінюється як партнер, друг, колега, знайомий, батько, брат чи сестра. А якщо на лівій і людина правша, немає значення чоловік чи це жінка, то цією гирею являється або діти, або мама. То тепер ви розумієте, чому частіше варикоз виникає у жінок, а не у чоловіків. Тому що діти і мама являються тягарем, який жінка не може залишити. Як тільки ситуація припиняється, виникає те, що називається варикоз. Іншим варіантом емоційного компоненту є те, що жінка чи чоловік постійно тепер знижує свою самооцінку в даній зоні. Він каже, ой, тепер моя нога не така красива, ой, я така погана, і рефлекс повторюється. Давайте з вами тепер розберемося, як потрібно працювати, що потрібно правильно робити і чи можемо ми не оперуватися. Розуміючи причини, тепер давайте перейдемо до того, що можна робити. Чи потрібно проводити операцію? Оперативне втручання потрібно тільки тоді, коли є ускладнення того, це всього-навсього півтора процента випадків, тоді, коли є тромбоз, гострий тромбоз вен. Тоді потрібно проводити оперативне втручання, в інших випадках не потрібно. У нас є час і ми спокійно можемо з цим справитись. Адже пам'ятайте, що основна причина – це не щось погане стало з венами, а це дискомфорт фізичний та естетичний, який має людина. І так, що нам потрібно зробити? На фізичному рівні нам потрібно створити умови, які допоможуть краще скорочуватися самій вені. Що тут допомагає? І так, перше, це є компресійна білизна, яку ви можете одягати на свої ноги, і це буде створювати додаткову фактично м'язеву стінку. Іншим варіантом компресійної білизни є дозоване фізичне навантаження. Це ходьба в зручному для вас темпі на протязі однієї години або присідання, щоб для вас вони були комфортні. Інший механізм – це тейпування, також можна використовувати. Це спеціальні такі липкі, е, як еластичний бінт ленти, які можна використовувати на ноги. Що ми ще можемо е, додати? Ми можемо додати різні вправи, да, які, наприклад, вправа та ж сама таракан, яка використовується для лімфодренажу, коли ми піднімаємо руки та ноги вверх і її виконуємо. Це фізичні моменти. Додатково, що потрібно робити, це працювати з діафрагмою. Тобто з діафрагмою це дихання животом потрібно навчитися робити. Ми працюємо з печінкою. Як ми нормалізуємо функцію печінки, проводимо вісцеральну терапію, знімаємо набряк з печінки, п'ємо жовчогінні засоби, також усуваємо вздуття живота. Це правильна корекція білків, жирів та вуглеводів і не їмо продукти, які викликають у нас вздуття.
Ще додатково на фізичному рівні ми можемо використати це контрастний душ. І так, навіщо нам потрібно? Тобто різниця температур буде що заставляти наші фактично м'язи скорочуватись, додатково знову посилюючи оцю насосну функцію. Як проводиться контрастний душ? Його краще проводити зранку та ввечері. Тривалість п'ятнадцять хвилин. Одну хвилину ми теплою водою поливаємо ноги, одну хвилину холодною. Що важливо, ми робимо не зверху вниз, а знизу вверх. Тобто від п'яток і до пояса. Додатковим методом ще є гірудотерапія, але тут люди роблять велику кількість помилок. Вони ставлять п'явки на вени. Це невірно. Треба не на вени ставити, а треба нормалізувати відток вище. Тобто фактично перша постановка п'явок повинна бути на область пупка, далі на область печінки, нормалізувати відток в органах малого тазу і тільки потім уже працювати безпосередньо з венами. Все, цього на фізичному рівні фактично досить. Що додатково ще можна зробити? Додатково ми ще можемо використати певні рецепти, які дають нам можливість зменшити набряк і безпосередньо біль в вені. І тоді наше самопочуття покращиться. Да, є величезна кількість різних кремів і мазів. Вони просто знімають набряк. Я хотів би вам зараз запропонувати такий рецепт, який, на мою думку, є дуже і дуже ефективним. І так я вам його зараз зачитаю. Нам потрібно взяти жовтий буркун двадцять грам, листя ліщини тридцять грам, листя малини п'ятнадцять грам, корінь кульбаби десять грам і листя червоного винограду сорок грам. Все це повинно бути в сухому вигляді. Ви берете цю суміш, перемішуєте, далі берете одну столову ложку цієї суміші, заливаєте на сімсот мілілітрів води, настоюєте е, на протязі однієї години і потім вживаєте оцих сімсот мілілітрів на протязі дня. Температура води повинна складати шістдесят-шістдесят п'ять градусів. Скільки по часу приймати? Це два-три місяці. Що дає цей збір? Він знімає запалення, зменшує набряклість, нормалізує реологічні властивості крові. Після фізичного компоненту давайте перейдемо тепер до роботи з емоційним компонентом. Що тут потрібно робити, на що тут ми повинні впливати? І так ми знаємо, що причиною емоційного компоненту є сприйняття якихось подій у нашому житті, які ми розцінюємо як гирю. Це, можливо, діти, це, можливо, мама, це, можливо, чоловік і так далі. Що ж тут робити? Да, з чоловіком ви можете розвестись. Від мами ви можете поїхати. А що ж тоді робити з дітьми? Змінити своє відношення. Ось що саме головне. І тут найкращим є те, що ви повинні мислити біологічно. Що значить мислити біологічно? А це те, що діти являються продовженням вашого роду. Ваші діти такі, які вони у вас є. Вони не можуть бути іншими, вони не можуть бути похожі на сусідські. Це ваші діти, це ваша копія.
Ось тому ми приймаємо своїх дітей такими, якими вони є, бо вони є наші. Моя мама така, яка вона є, бо вона являється моя. І коли мені потрібно не за нею доглядати, а я доглядаю, тому що мені це подобається. А якщо мені це не подобається, то ви наймаєте людину, яка за нею доглядає. Якщо для вас чоловік являється тим тягарем, яким ви тягнете, а він п'є, залишайте цього чоловіка. Тобто пам'ятайте, емоційний компонент потрібно вирішувати біологічно, а не соціально терпіти і жити далі. Бо чим довше ви терпите, тим більше будуть зміни. Що ще дуже важливим, це те, що при появі вен на ногах, болю, дискомфорту, появляється оце естетичне обезцінення себе, що тепер я стала некрасива. Що тут потрібно зробити? Перше, це знову мислити біологічно. Якщо у вас виникнуть якісь певні зміни, ви що, від цього помираєте? Задайте собі одне просте питання. Ви помираєте від цього? Ні. Якщо дійсно ви не помираєте, не звертайте на це увагу. Да, ці зміни будуть. Це ваша є особливість. Це говорить про те, що ви пройшли цей етап, ви пережили цей шок і ви з нього правильно вийшли. Використовуйте ці рекомендації і будьте здоровими. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.